Фемінізм як рух за права жінок зараз як ніколи на часі. Так, жінки мають голос і використовують його, щоб усі почули їхні різноманітні історії та різноманітні досвіди. І ці досвіди об'єднують суспільство, створюючи масштабну спільноту у всьому світі та роблячи зміни на локальному та на глобальному рівнях. Та чому ми у дві тисячі двадцятому році досі потребуємо наголошувати на важливості прав жінок як громадянок цієї планети? Чому боротьба досі триває? Спробуємо розібратися у цьому відеоролику. Сучасна американська феміністка Мерилін Фрай у своєму есе «Oppression» дві тисячі сьомого року описала різницю між перешкодами і стереотипами, з якими стикаються жінки, та проблемами чоловіків за допомогою метафори пташки в клітці. Так, кожен випадок порушення прав людини чи дискримінації – це один прутик у клітці. Пташка бачить цю перешкоду перед собою і шукає, як її подолати. Для жінки це може бути, наприклад, історія насилля і низькооплачувана робота. Чоловік на низькооплачуваній роботі бачить перед собою точно такий самий прутик клітки, тобто таку оплату праці, яка принижує його гідність, не дає можливості відновлювати сили та відпочивати, дбати про своє здоров'я тощо. Можливо, цей чоловік так само зазнав насилля в школі чи на роботі. Проте, на думку феміністок і Мерилін Фрай, ситуації цього чоловіка та цієї жінки дуже сильно відрізняються. Для жінки існує величезна кількість прутиків клітки, різноманітних гачків і замків. Усі вони складені в цілісну клітку, систему, яка дискримінує, або патріархат. Замкнена в цій клітці жінка не може втекти і часто виглядає бездіяльною у своєму горі. Для чоловіків ці епізоди гратки не складаються у клітку, тому їхні спроби звільнитися і подолати якісь травми чи перешкоди виглядають більш успішними і не видаються бездіяльністю. Із середини як пташки, так і люди не часто можуть побачити чіткі обриси своєї тюрми. У випадку з патріархатом відкрити болючу правду жінкам можуть деякі граничні ситуації. Наприклад, ситуація, коли жінка чітко відчуває, що незалежно від її рішення, суспільство, близькі люди та колеги поставляться до неї упереджено.
Гетеросексуальна жінка із популярним інстаграмом, лайками в Тіндері та секс-позитивним світоглядом може бути зґвалтована і після зґвалтування може почути, що вона насправді сама цього хотіла. І так само жінка, яка відкрито не зацікавлена у стосунках з чоловіками, або жінка, яка ніколи не пише і не говорить про секс, або така, яка вважає себе незацікавленою в сексі зовсім. Усі вони, за жахливою статистикою, можуть бути зґвалтованими і почути згодом від друзів, що їм пощастило, що вони насправді цього хотіли, бо чоловіки просто не приділяли їм уваги, а ось тепер нарешті приділили. Незалежно від твоїх особистих якостей, якщо ти жінка, тобі не дають висловитись.
Але жодна феміністка не хотіла би, щоб жінки ставали феміністками лише після таких досвідів. Сьогодні, у дві тисячі двадцятому році, фемінізм – потужний, яскравий, міжнародний та різноманітний рух за права жінок. Щороку у різних куточках світу відбуваються конференції та зустрічі феміністок, феміністичні школи, концерти та марші. Сучасному фемінізмові вдається бути чутливим до травм та об'єднувати жінок у їхній боротьбі із стражданнями, несправедливістю та одночасно пропонувати рішення та дії, навчати новому, критикувати встановлені за замовчуванням правила. Жінки із різних континентів, різних віросповідань, атеїстки та агностикині, мами та чайлдфрі, багаті і бідні, якщо вони називають себе феміністками, намагаються зламати клітку патріархального безладу. І, як не дивно, на цьому шляху трапляється опір. Адже для тих, хто не перебуває у клітці, ці бар'єри можуть здаватися вигідними, менше конкуренції за ресурси, за робочі місця, владу та визнання. Не всі розуміють, що навіть з прагматичної точки зору неможливо бути щасливою людиною, якщо половина населення Землі має мало шансів на щастя.
Ми феміністки, і ми є реалістками. Ми вимагаємо неможливого. Безпечні вулиці вночі, дружні гінекологині і нетравматичні пологи, рівний поділ домашньої праці з партнером чи партнеркою, безкоштовні прокладки. Звучить нереально для України, але вже сьогодні мільйони жінок відчувають потребу в цьому. Ми виступаємо за таку культуру і такі суспільні відносини, де неможливе насильство і дискримінація. Цього можна досягти, наприклад, завдяки культурі згоди, діалогу і ненасильницькій методиці вирішення конфліктів, безумовному базовому доходу, реформі пенітенціарної системи, демократизації політичної системи і залученню до прийняття рішень більшої кількості груп. Також можливі й інші сміливі та всеохопні заходи, адже ніхто не може з точністю сказати, що саме спрацює на користь і заради процвітання суспільства, поки не спробуємо.
Ми вважаємо, що втілення цих та інших вимог залежить від суспільства та діалогу, від політичної культури та відповідальності кожної і кожного перед іншими людьми. Зараз у Львові існує безпечний простір феміністичної майстерні. Існують організації, які захищають жінок у львівських судах. Поліція зобов'язана реагувати на випадки домашнього насилля. Не так давно це видавалося утопічним, а сьогодні це здобутки правозахисниць та активісток, юристок, студенток, депутаток, професорок, журналісток і інших сміливих жінок.
Розпізнавати прояви патріархату – корисна навичка. Розуміння історичного та соціального підґрунтя патріархату завжди стає потужним щитом для жінки у її повсякденному житті. Патріархат можна описати, зокрема, як стосунки між людьми в суспільстві, де все чоловіче сприймається як стандартне. Хороші якості – це мужні якості, розсудливість, стресостійкість, ініціативність. Якщо ви жінка і у вас є ці риси, ймовірно, вам доводилося чути, що ви нетипова жінка, чоловік у спідниці і так далі. Коли ж чоловік проявляє емоції чи вибачається, йому нагадують, що ці риси є жіночими і небажаними, так, ніби ніжність була злочином. Таким чином, усе, чим займаються чоловіки, є достойнішим, справедливішим, важливішим та складнішим. Із таких уявлень народжується суспільство, де професії, у яких задіяні переважно чоловіки, оплачуються краще та вважаються більш престижними, ніж професії, де задіяні переважно жінки.
Нам ніби пропонують подолати в собі жінку, умовно стати чоловіком, щоб претендувати на достойне ставлення, на те, щоб нам тиснули руку при зустрічі. Хоча дуже швидко розуміємо, що граючи за правилами системи, клітки нам не зламати. І тавро менш достойної, менш талановитої, менш вартої життя залишається з нами, навіть якщо ми перемогли в собі жінку. Тому що направляти свої зусилля, навіть свій гнів, слід не на себе, а на його причини. І ці причини існують зовні. Причина зовсім не в тому, що чоловіки дійсно від природи мають якусь священну владу чи більший мозок для виношування підступних злих планів. Зовсім ні. Якби чоловіки мали якісь природні чи священні переваги, то деяким з них не треба було б залякувати, гвалтувати чи бити, щоб довести іншим і собі, що вони справжні чоловіки. Чоловіки так само, як і жінки, народилися зі своїми тілами та своїми обставинами і, будучи закинутими у цей світ, вчилися жити за правилами батьків. Ретельне щоденне відтворення болю за успадкованим кресленням. Ось що таке патріархальні традиції. Страх захотіти кращої долі, страх подивитися в дзеркало, страх відповідальності.
Причому жінки стикаються з цими явищами в особливо інтимній та жорстокій манері, адже секс у патріархальних стосунках – це теж спосіб приниження та поневолення. Домінування та нерівність вважаються еротичними, жінок не називають їх іменами, не сприймають як людей, але зводять до функції чи частини тіла. Дівчат вчать з дитинства оцінювати себе не цілісно, а як оцінюють шматки порубаних тварин у м'ясному магазині. Ось ніжки, ось бедро, ось шия, ось крильця. Свіже, не свіже, куплю, не куплю. Але пташка співає тільки, коли вона жива, ціла і вільна. Нам усім хочеться співати. Співати пісні про любов, єдність і творчість.